Дівчатка, хто із вас полюбляє яєчка? М? Є тут такі чи нема? Якщо тут такі є, то у мене для вас є дуже цікава тема. В мене є ось таке велетенське яєло. Ви вже бачите, що це не просто яєчко, це страусине яєчко, яке ми будемо сьогодні з вами готувати. Але, на превеликий жаль, мені його доставляли поштою і воно розбилося. Ну, я думаю, що то нічого страшного, я думаю, що у мене все вийде. Для прикладу, просто хочу вам показати, щоб ви порівняли, яке звичайне куряче яйце і страусине. І якщо куряче яйце важить 60 грам, то страусине важить майже 1,5 кілограма. Це капець, дівчата. Оце яєчко, я розумію, клас. Давайте тепер будемо діставати нутрощі. Беремо велику миску і кладемо сюди яйце наше. І якось так. Але, люди, тут оця пліва, чи як вона називається правильно, вона така жорстка тут, капець. І завдяки оцій жорсткій пліві мені пощастило, що воно, типу, не витекло у посилці. Бо якби була пліва не така жорстка, то воно б все витекло к чортовій матері. О, дивіться. Обережно виливаємо. Яка краса. Як куряче, звичайне. А скільки ж, блін, на це яйце треба солі? Кілограм? <laughs> Чи скільки? Ну, давайте трошки посолимо. А там, якщо що, підсолимо ще. Все, йдемо до сковорідочки. Найбільша сковорідка в мене ось така, більшої в мене немає, тому я надіюся, що моє яєчко поміститься туди. Додаємо трошки олійки. Вийшло не трошки, ну ладно. І заливаємо наше яєчко. О. Але, люди, я ставлю газ на мінімум, і хай воно собі потихеньку смажиться, бо це буде дуже-дуже довго. Як би так зробити, щоб жовток був посередині? Я хочу, щоб він ось так був. Все, не тікай. Дивіться, потрошечку вже у нас починає воно підсмажуватися. Так булькає воно гарно. Хай ще смажиться. Так, дивимося ще. Що це за дірка? Ой-ой-ой. Тут така плівка жорстка, це просто капець. Блін, а скільки ж воно буде смажитися? Ладно, іще давайте хвилин 5. Так. І ще трошки воно посмажилось.
Але, люди, я не знаю, воно внизу вже таке трошечки наче й підгорає, а зверху ще сире. Може його виключити, та хай воно постоїть і воно дойде. Як ви вважаєте? Давайте виключимо і хай постоїть трошки, да? Ну що, дорогенькі, наче яйце трошки, знаєте, так постояло в сковорідці і нормально. Але запах у нього якийсь такий трошечки незвичний, на курячий не схоже. Покажу, яке воно є, може зараз воно в мене поламається. <laughs> Дивіться, бачите? Красота? Треба ще щось. Як би це так швидко зробити? Може так? Блін. Блін. Ох. Ну, нічого. Ну, знаєте, і по консистенції воно не дуже схоже на куряче, воно таке більш якесь як желейне, знаєте? Дивіться, бачите, як желе таке. А жовток гігантський просто. Клас. А жовток і по запаху, і по А жовток схожий і по консистенції, і по запаху на звичайний курячий. Ось такий, бачите? Давайте жовток одразу. Я більше люблю жовток. Боже, яке воно смачне. Але по смаку, мені здається, воно смачніше, ніж куряче. Просто смак неймовірний. А от білок чогось, мені здається, буде несмачний. А в роті білок не желейкою віддає, а якимись соплями, <laughs> я не знаю. Якась така жижа непонятна. Білок мені зовсім не сподобався, і присмак якийсь у нього не дуже приємний.